Добрий день, шановне панство. Ось в клітці є моя молода сім'я, самець ось тут коло мене, остальні самочки. Сніданок. Хочу зняти відео, дивіться. Не знаю, чи вам попробую. Ну, суть в чому. Кинув я, навіть збільшив трошки більше гранули давати, і вони пройшла десь півгодини. І ту норму, яку я дав гранули, тут в них вода, звичайно, бачите, вон поїлки дві є. От. І ту норму, яку я дав гранулу, вони, в принципі, за півгодини з'їли. І далі вони ще отримали яблука, напевно, там є. Яблука вчора всіх я душили, то м'якоть з яблук. І зранку я кидаю їм топінамбур на зелений корм в клітку, а ввечері вони отримують два стебла кукурудзи на 6 нутрій. От. Зелений корм, так, а так, то я зеленого корму, в принципі, багато не даю їм. От. Так даю, щоб вони гранулою наїдалися, а все остальне, щоб вони мали, так будемо казати, на закуску, на перекуси. Так. Ще що я б замічав? Ну, сім'я спокійна, гаркання немає, самець, не знаю, покрив, не покрив, бо самок, ну, час покаже, будемо так казати. Бачите, при їжі вони завжди виясняють відносини, щоб з писка їм ніхто нічого не видирав. От. От, так. Ну і все, нутрії живуть собі спокійно. Будемо дивитися, що дасть парування того самця від сірого самця і самочки від жовтого самця, дочки з жовтого самця. Будемо. Ну і все. Годую, годую помаленьку, ростуть. Буду збільшувати. То, що вони добре збільшили кількість корму, говорить про те, що йде нормальний розвиток. Ну, по-перше, може, спала жара і вони більше почали їсти. А по-друге, якщо вони кітні вже, їх самець запліднив, то організм потребує більше калорій, більше їжі їм. От. І через то треба, ну так, збільшувати корм, дивитися по годівниці, ота як в мене, якщо вони за півгодини з'їли, значить, вони мають трошки оставити корму. Значить, треба їм збільшувати. Ну, але я вже зараз буду робити гранулу, то збільшувати бажано на ночну, на вечірнє годування, тому що вони є нічні тварини і щоб вони вночі мали більше їсти.
Все, дякую за увагу, бо вже самочка дуже-дуже цікавиться мною. До побачення, всього найкращого.